Вітаю! Сьогодні Т С Н опублікувало новину, якій розмістила відповідь Кахи Каладзе Володимиру Зеленському після введення санкцій. А ви знаєте, що Україна долучилась до деяких країн Балтії і ввела санкції на деяких очільників а, грузинської влади, зокрема на мера Тбілісі. І там же і Каха Каладзе. Давайте проглянемо, що опублікувало Т С Н, для того, щоб не бути голослівними, не публікувати те, що розпіарили в російській пресі. Ну, от український канал Т С Н. Будь ласка, Каладзе про українські санкції. Зеленський служить інтересам іншої країни. Ну і далі фотографія Каладзе разом з прапором Грузії і прапором Європейського Союзу. Представник партії чинної в Грузії вважає, що Зеленський не належить Україні. Очільник Тбілісі та генеральний секретар керівної партії «Грузинська мрія» Каха Каладзе прокоментував запровадження Україною санкцій проти частини грузинської влади та нього особисто. Про це він заявив у відео, яке було поширено в Інстаграм, до речі, з українськими субтитрами. Я залишу його у себе в Телеграмі. Хто не підписаний, підписуйтесь, воно є в описі каналу. І а, там давайте цитату. Він розуміє становище Зеленського, і ось цитата. «Нікому не побажаю опинитися в тій ситуації, в якій перебуває Зеленський сьогодні. Сьогодні він не належить сам собі, не належить своїй родині і, що найважче, не належить Україні та українському народу. Він служить інтересам іншої країни». Так вважає очільник Тбілісі. Я впевнений, що український народ дуже скоро зрозуміє і проаналізує всі процеси, які відбулись, і те, за чиєї підтримки сталося нещастя, яке, на жаль, сьогодні відбувається в Україні. Каладзе також зазначив, що Тбілісі буде і далі продовжувати підтримувати українських біженців, надавати всі пільги. Дійсно, дуже багато родин українських перебувають в Грузії, зокрема в Тбілісі в основному, і в деяких інших великих містах. І е, мер Тбілісі підтвердив, що все це збережеться за а, тими людьми, які втекли від цієї страшної війни. Ось така е, новина. І е, деякі українські громадяни вже почали вишукувати, що належить Кахі Каладзе в Україні. Виявилось, що належить, ну, доволі немало, є і нерухомість, зокрема в Києві, там на кілька мільйонів доларів нібито, є і певні банківські рахунки, є і земля, є, є багато чого. І українці почали деякі говорити, а, подивіться, от ще один нечесний політик, який незрозуміло де що взяв. Я хочу вас познайомити з тим, хто такий Каха Каладзе, особливо це стосується молодого покоління. Я так думаю, двадцять п'ять мінус, впевнений, що ви не знаєте, хто це. І для вас Каха Каладзе – це черговий чиновник, який незрозуміло звідки взявся.
Так сталося, що в пострадянських країнах до влади часто приходять не професійні політики, не люди, які, ну, мають або мали певну освіту і йшли цим шляхом тривалий час, а люди, які просто відомі. В Україні багато мерів, зокрема мер столиці Кличко, теж з спорту. Ми маємо багатьох в українській владі, які політиками не були, але просто були відомими людьми. І коли Володимир Олександрович став президентом України, я пам'ятаю, тоді був жарт, що Путін в Росії напрягся, тому що у нього є там кілька відомих таких популярних людей, яких любить народ, і вони теж можуть стати чиновниками. Ну, жарти жартами, але ситуація ось така. В Україні такий тренд зберігається, як і в багатьох країнах. Так ось мер Тбілісі Каха Каладзе – це відомий футболіст. І тривалий час він провів в Україні. Давайте проглянемо. Власне, він розпочинав свою кар'єру у «Динамо» Тбілісі, грав там з дев'яносто третього по дев'яносто сьомий рік. Але вже в сезоні дев'яносто сьомого дев'яносто восьмого року він грає в київському «Динамо» і грає до дві тисячі першого року, проводить сто чотирнадцять зустрічей, сто чотирнадцять матчів, забиває відповідно голи. І а, потім він перекочовує до Мілану. В Мілані грає з дві тисячі першого по дві тисячі десятий рік, проводить двісті вісімдесят чотири матчі, і а, потім а, Дженоа а, п'ятдесят шість матчів. Тобто, якщо взяти загальну кількість матчів, проведених в кар'єрі Кахи Каладзе, це п'ятсот вісімдесят чотири зустрічі, матчі, сто чотирнадцять він провів в Україні. Тобто п'яту частину своєї кар'єри, всього життя свого спортивного, Каха Каладзе провів в Києві, в київському, в складі київського «Динамо». Забив Каха Каладзе двадцять шість голів і десять із них це в складі київського «Динамо». Тобто фактично навіть більше ніж третину голів він забив, будучи в складі київського «Динамо». Звісно, що заробляв він немало. Коли людина була в Мілані, а це з дві тисячі першого року по дві тисячі фактично одинадцятий, тобто десять років, ми розуміємо, що ця людина доларовий мільйонер, і чому йому доларовим мільйонером не бути. Тому те, що в нього в Києві квартира там за двісті тисяч, за сімсот тисяч, те, що в нього земельні ділянки десь є, Те, що в нього рахунки є по світу, там два мільйони познаходили, ще якісь, то це абсолютно нормально, це абсолютно не бідна людина. Власне, у нас е, ті, хто були в кварталі, це доларові мультимільйонери, ми розуміємо, що вони всі там хлопці абсолютно не бідні. Мер Кличко не бідний, е, ну і так далі. Тут інше питання, з чим і з якою мотивацією приходять люди до влади і коли вони приходять. Так ось Каха Каладзе не просто опинився у владі миттєво. Зверніть увагу, не просто миттєво і не одразу. Якщо взяти його біографію, а я зараз буду спиратись на українську Вікіпедію, щоб не було там ніяких питань, звідки це все. Ну, по-перше, йому сорок шість років, то він десь віку такого, як я, такого, як і Зеленський приблизно, ну, Зеленському якраз сорок шість. Так ось, він свою політичну кар'єру розпочав з осені дві тисячі одинадцятого року. Тобто сьогодні у нас дві тисячі двадцять четвертий рік. Тобто Каха Каладзе в політиці вже тринадцять років. тринадцять років, звертаю увагу. З чого він розпочав? Він розпочав з того, що вступив до опозиційного руху «Грузинська мрія». Тобто він був в опозиції, в опозиції до тогочасної влади. У жовтні дві тисячі дванадцятого року, після перемоги «Грузинської мрії» на парламентських виборах, обійняв посаду віце-прем'єра та міністра енергетики Грузії. двадцять першого жовтня став мером столиці Грузії, Тбілісі, і, за даними екзитполів, проголосувало за нього п'ятдесят чотири відсотки. двадцятого липня двадцять першого року керівна партія «Грузинська мрія» повідомила, що знову висуває його на мера Тбілісі, і в першому турі він набрав голосів, які були достатні для того, щоб а, а, вступити. Ну, стати далі, відповідно, мером. Отака, отака історія. Якщо ми подивимось на те, як була, як був зв'язаний Каха Каладзе з Російською Федерацією, але адже зараз дуже багато дорікають, що це проросійські там чиновники, то ми в його біографії фактично нічого не знайдемо з того, де він міг перетинатися з Російською Федерацією. Це дебютував Тбіліське «Динамо», потім Київ, команда Лобановського, потім Мілан. До речі, він перейшов до Мілану за шістнадцять мільйонів євро. Тобто ви розумієте, що ця людина, ну, дуже не бідна. Далі, після цього Дженоа, два роки там був, і в дві тисячі дванадцятому році він завершив кар'єру. Все. Єдине, що ми можемо побачити у нього проросійського, ймовірно, якщо це проросій... якщо це російський клуб, батько Кахи Каладзе, Карло, був футболістом, виступав за команду «Локомотив», а згодом, а згодом став керівником цього колективу. Не знаю, який це «Локомотив», є і в Російській Федерації така е, команда. Напишіть в коментарях, що це за «Локомотив», якщо ви знаєте.
Отака історія. Я завжди виступав за об'єктивність, я завжди виступав за те, щоб ми адекватно оцінювали ситуацію. Те, що сьогодні відбувається в Грузії, ми розуміємо, що цьому є певні причини, і грузини сьогодні намагаються піти по сценарію дуже близькому до українському, до українського. Це об'єктивно. Ми в Україні сьогодні бачимо, чим це може закінчитись. Ну, от це могло б закінчитись інакше, але це закінчилося ось так. І Каха Каладзе, як людина, яка перебуває при владі, яка була, ви бачите, кілька раз обрана, і обрана не так, як мери деяких столиць інших країн, а таким достатньо великою кількістю голосів, людина, яка не потрапляла в корупційні скандали, людина, яка не потрапляла в одіозні скандали, людині, які не приписують, що вона там очолила якусь будівельну, <laughs> зібрала навколо себе будівельних магнатів і на цьому заробляє величезні кошти. Ось ця людина, от вона має от таку точку зору. Причому, ще раз повторюю, в політиці ця людина доволі давно, вже тринадцять років, починала з опозиції, зараз при владі і абсолютно спокійно транслює свою думку. А те, що нам це не подобається, ну, частині українців, частині владі України, ну, знаєте, тут таке діло. Ми всі маємо різні думки і ми всі проходимо різні шляхи. Спроба утвердити свою правоту критикою інших думок, інших позицій, напевно, неправильно. Тому у Кахи Каладзе свій шлях, у нас свій шлях, у грузинського народу є варіанти вибору, українського народу станом на сьогодні варіантів вибору немає. Тому, коли Каладзе говорить, що Зеленський не належить сьогодні родині, там, українському народу і так далі, частково він правий, адже сьогодні влада України змушена випрошувати зброю, випрошувати парасольку НАТО, ну і так далі, і так далі, і так далі. Ми дійшли до тієї ситуації, коли, ще раз повторюю, внутрішніх резервів українського народу недостатньо для того, щоб реалізувати те, що ми хочемо. А я впевнений, що ми хочемо зупинки бойових дій і миру. Дуже хочеться пожити в країні спокійній, в якій є впевненість в завтрашньому дні. Не забувайте підписуватися, напишіть, що ви знаєте про Каха Каладзу, Каладзе, і чи вважаєте ви його якимсь не таким і людиною, яка дійсно заслужила на санкції, які були введені проти нього.